Доброго дня, мої любі дітки! Подивіться, яка гарна сьогодні погода. Сонечко ще світить, але вітерець вже став прохолодним. Це тому, що до нас в гості скоро прийде осінь. А знаєте, як люди готуються до неї? Подумайте, влітку ми ходили в легеньких футболках та шортиках, одягали сарафани та плаття. А що ми тепер будемо одягати, коли стане холодно? Так, це буде светр, курточка, штани, шапка. Вірно, саме так. Щоб не замерзнути, ми дістанемо з шафи теплі куртки, шапочки та чобітки. А ще осінь – це час парасольок, бо часто йдуть дощі. Дітки, а у вас є парасольки? Які вони? Вони можуть бути різнокольоровими, синіми, жовтими, зеленими, червоними, мати візерунки. Так, подивіться, скільки їх буває багато. Якщо є парасолька, дощик нам не зашкодить. А ще осінь дуже смачна пора року. Пам'ятаєте, як влітку ви їли багато ягід? А восени люди збирають урожай з городів та садів. Що ми можемо побачити на грядках? Правильно. Моркву, огірки, бурячки, капусту, гарбуз і ще багато-багато овочів. А ще на деревах ми можемо бачити яблука, груші, сливи. Їх можна зібрати, щоб мама потім зробила смачне варення або компот. Багато людей роблять закрутки на зиму, щоб ласувати смачними та корисними продуктами ще взимку. І ще одна дуже важлива річ. Коли на дворі стає прохолодно, ми хочемо зігрітися. Що може нам у цьому допомогти? Так, гарячий чай або тепле какао. Чай такий смачний та корисний. Можна додати в нього мед або лимон. Дітки, влітку ви багато часу проводили на дворі, бо було дуже тепло. Восени, коли вечори стають довшими, ми багато часу проводимо вдома. Що ми можемо робити вдома? Поміркуйте. Коли на вулиці темно та холодно.
Що ви робите? Ви можете гратися іграшками, так? Можете малювати чудові картини, вірно. Або разом з дорослими читати книжки. Так, молодці. Ви так багато знаєте про те, як люди готуються до осені. Бачите, ми не сумуємо за літом, бо осінь принесе нам нові ігри та забави. Буде тепло та весело. До нових зустрічей!